Тримачі для телефона — це взагалі якийсь витратний матеріал. Стукнувся, десь там воно впало, вже й повідламувалося. Придбав ось таку таку річ. Зараз спробую. В принципі, основний кронштейн мені якось він і не потрібен. Мене більше цікавить саме ця частина, яка буде тримати. От, зараз сюди його заміню. Чітко накрутилося, стало як тут наче й було. Хоч і пластик, але він тут, тут його трішки більше, ніж на попередніх, то думаю, повинно бути стояти. Доброго часу доби, шановні підписники, глядачі та ті, хто завітав на канал. Сезон у нас уже розпочався і саме час трішки привести до ладу мотоблок. Ну, як привести? Провести технічне обслуговування, заміна масла в двигуні, заміна масла в ка пе пе, мивка і чистка і повторне змащення фільтруючих елементів. Також потрібно тут дещо зробити по електриці. От, все висить. Потрібно нормально встановити буде тахометр. От. Ну і поставити нарешті крила. От, крила знімав, пофарбував їх. Вийшло, звісно, чомусь якось фіговенько. Чи через те, що ґрунт був доволі старий, чи я не знаю. От, щось воно трішки вздибилося. Ну, перефарбовувати вже не буду. Хай залишається так. Головне, що крила не ржаві. Технічні характеристики пацієнта. Мотоблок Кентавр ем бе сорок три два, семисильний бензиновий двигун, ремінний привід на редуктор. Редуктор тут два плюс один швидкості, тобто дві вперед, одна назад, без понижайки. Редуктор сам силуміновий і ланцюгова передача. Оливу з двигуна я вже злив. Ось вона у мене яка. Чорнюча, грязнюча. Наче як без металевої там, наче як без всяких зайвих включень, ну то таке. Щодо заміни. Міняю я її по регламенту раз на рік кожного сезону. Намагаюся міняти навесні, тому що влітку самі тяж-, тяжчі, самі об'ємні роботи йдуть. От, щоб мас-, щоб олива була чистенька, свіженька. У мене семисильний двигун. Е, здається, по маркуванню китайському сто сімдесят еф називається. Використовую я сюди оливу в'язкістю десять ве сорок.
Такий от бренд. Нормальна олива. Нарікань немає. По мануалу сюди, до, сюди сама оптимальна прописана САЕ тридцять, але, на жаль, така олива в наших широтах не дуже розповсюджена і доволі дорогенька. Специфічна така в'язкість. Так, е- щодо в'язкості, щодо допусків. Для таких от, для бензинових двигунів малих та середніх мотоблоків, там сім, десять, тринадцять кінських сил. Для України десять ве сорок сама оптимальна в'язкість. Це всесезонна олива. І якщо мотоблок використовується і влітку, і взимку, то краще не знайти. От. У мене напрацювання за сезон в середньому двадцять п'ять тридцять мотогодин. Заміна раз на рік. По регламенту у мене прописана заміна раз на п'ятдесят мотогодин або раз на рік. Ну, що наступить раніше. У мене наступає по сезону. От олива чорна, грязна. Тому я ось її злив і залив сюди е, трішки солярки всередину двигуна. Зараз його потіліпав туди-сюди і буду зливати, щоб промити. Саме оптимальне зливати оливу, коли вона деякий час постоїть без руху. Бо якщо заводити двигун перед зливом, так, олива прогріється, але її розкидає по всій полості двигуна. І тоді зільється менше, ніж потрібно. Ого. Хм. Як позалипало. Попередній фільтруючий елемент, ось дещо розібрався на зіставні. Той герметик, який тут був, він просто порозклеювався. В принципі, можна цей елемент купити, але коли йде, я його зможу купити, тому зараз ну, зроблю те, що і завжди, відремонтую його. Але спочатку я його промию. Ось солярка якого кольору. В принципі, не сильно відрізняється від оливи. Ну, я думаю, одного разу промить буде достатньо. Для заливання оливи, що в двигун, що в редуктор, я використовую ось таку лійку. Придбана в автомагазині. От, збирається з хоботком. Плюс хоботка в чому, що він ось гнеться і чітко підходить по цим ось різьбовим отворам.
Не те, щоб прям ідеально, але непогано герметизує і у випадку навіть переливу олива відразу звідсіля не польється. Тобто ось тиць. Так, поки воно тут дощить, так ось накрив мотоблок, хай зливається. А, зроблю корисну справу. Промию самі фільтра і промию тихо, ці всі компоненти. Оцей ось грибочок, щось його деформувало. Самі патрубок, зараз його потрібно буде розібрати. Кришку, ось оцей, цю колбу, тут воно грязно. Промивати я буду в солярці. Зараз та, що все злилася з двигуна, її використаю. От. Так, це такі компоненти, що пластикові попротираються. Це, в принципі, промивати сенсу немає, хоча ось оце можна промити. Терці. Зараз розберу, також його закину. Так що в тебе? Хай там откисає. Використовую звичайну солярку. От. Нічого тут страшного. В чому її великий плюс? Вона розчиняє оливу і всілякі там, всіляку грязюку. Але при цьому вона не роз'їдає сам матеріал, сам метал, там пластик і так і тому подібне. Тобто, навіть якщо залишиться солярка після миття, ніде нічого окислюватись не буде. Це раз, і два, вона додатково змащує. Пластику то, в принципі, це особливо і не потрібно, а от, наприклад, якісь там металеві елементи, те саме кріплення. Тут ще одне десь було. Ось. Гвинтики, вони змащуються. Там всілякі їхні полості це все потрапляє. І воно потім не ржавіє. Ну, якщо його після цього не мити всілякими хімікатами, які розчиняють цю всю плівочку. Да, сьогодні вже не попрацюємо. Ну, може, хоч мотоблок помиється.
Так, а я продовжую відмивати оці компоненти. Так, налив свіжої солярки. Така темненька, бо їй вже років і років, мабуть, навіть десятиліття. От. Ну, тепер промиваю. Ось таке діло мені не дуже подобається. Покопався все в закромах, знайшов такий от корпус, ну не корпус, а футляр від гідрокомпенсатора ланосячого. Тобто знімаємо пробку. Тут товстенький такий пластик хороший. І сюди, оп, залазить чітко, прям по довжині, по діаметру, взагалі безподобно стає. Зараз тут насверлю отворів, щоб не перешкоджати потраплянню повітря. Вийшла ось така штукень. Більше дирок свердлити не став, щоб не втратити жорсткість конструкції. Ну, туди, якщо що, воно не провалиться, бо під оцим корпусом є така перемичка поперечна. Так. Наливаю. Виникла проблема. Ситуація така, що оця кришка повністю не сідає на оце місце. Тобто тут залишається зазор. І через цей зазор буде, скоріш за все, втягувати повітря. Тобто оце ось втулка жорсткості, вона, на жаль, тут е, ні до чого. Повинна ось оця частина деформуватися і міняти висоту, зменшуватись. Тобто тут, коли втягується, воно трошки зменшується. Те, що це ось ребро торчить сюди назовні, ну, зараз я його підправлю. Але, на жаль, використовувати оцю ось втулочку не вийде, щоб воно все було всередину. От, сильно не стягую. Ось тепер чітко сіло. Тепер отут ось зазору нема, чітко воно сидить. Така ось хитра конструкція, трішки підняв з цього боку. Лійку запіхнулась так, наче не проливається. І помалу буду зараз заливати сюди оливу.
два з копійками літра або по смотрове оце, або по цю пробочку. От. Ну і поки воно буде заливатися, буду займатися перевстановленням тахометра. Олива ТАД сімнадцять і. До цього використовував ось таку. Тепер агрінол. Олива дуже густа і заливається дуже повільно. Так, Т О майже проведене. Залишилося ще, щоб ось оцей фільтр засох тут герметик. От, промазав ось торці, впіхнув сюди цю ту, ну, ще береться до пальця. Хай сохне. М, такий тут безлад. Герметик використовував ось оцей Ренсосіл виробника Віктор Ренц. Ні разу не шкодував, що його купував. Потім на нього натягну поролонку та поставлю на місце. От. Встановив. Ну, нормально закріпив е, цей тахометр. Тут виявилося, що батарейка ще жива, просто відвалилася. Контакти відвалилися всередині. От, підпаяв батарейку, припаявся. Воно запустилось, хай буде. Е, в чому у мене була помилка, коли я тільки його купив, цей тахометр? Я його відразу на його штатні, тут такі вушка були з пластика, на штатні оці вушка прикрутив до труби. Потрібно було під нього пластину підкласти, а я його прикрутив до труби, в результаті ці вушка відламалися під час роботи чи там транспортування, я вже не пам'ятаю. І він у мене тіліпався на стяжці. Зараз я доотпилював, що там було зайве, зробив ось такі скобки. Тут ось я пластину прикрутив. Пластина ця кріпиться на два саморези до поперечної труби. Тут ось лежить на цій трубі просто. Ну і це отак от прикручене. Тепер нікуди воно діться не буде. Також провід вклав у гофру. Тут все попідзакріпляв, щоб нічого не тіліпалося. Так, оце красивенько. От. Тріщинка. Ладно. Потрібно буде ще помити його нормально. А, тут у мене ще стояв температурний не датчик, а Ось такий термометр. Печаль цього термометра в тому, що він здох також при настанні перших морозів. Батарейки здохли. Це перше. І друге, він міряє тільки до ста десяти градусів. От, оскільки його термоелемент я змонтував ось сюди, в рубашку охолодження. От. Ну ось тут майже біля свічки, то температура тут робоча була набагато більша. А монтувати його, ну, я навіть і не знаю куди. Якщо воно й буде потрібне. Чесно, я навіть не знаю. Це хіба що аж десь отут чи що. Ну, просто на герметик я його посадив. От. Ну, в принципі, як показала практика, мені цей термометр, він ніякої інформації не несе. Іграшка добра, але практичної користі нуль. Тому залишаю тільки тахометр, лічильник мотогодин, крила прикрутив. З крилами вже якось поякісніше виглядає. Ну, в принципі, технічне обслуговування виконане, мотоблок майже готовий до роботи. Єдине що, це ось оцей фільтр. Буде можливість, придбаю ще один такий. Хай буде про запас чи як. От. Ну, я думаю, ще пару годин, і цей можна буде поставити і на його робоче місце. От. І все, мотоблок буде готовий до роботи в будь-який момент. А на цьому всім дякую за увагу. Вірте та підтримуйте Зе Ес У. Україна обов'язково переможе. Всім до побачення.